Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І ми, от бачите, з Дімоном продовжуємо ловити е, чудову рибу під назвою окунь е, на річці Дніпро. Зараз ми будемо робити вечірній випуск. Е, хто не бачив ранковий, то зараз у підказочці у вас він з'явиться. Половили ми непогано, ловили на круті приманки. Тестував я нову для себе приманку під назвою Viverra Dana, але зараз я її знімаю. Знімаю і кладу. А чому? А тому, що буду тестувати інші приманки. Річ у тім, що Дімон мені зробив підгон, і мені необхідно перевірити, терміново перевірити, як він працює.
Срочно.
А що це за підгон? Прямо зараз я вам покажу. У мене такого в арсеналі не було. І от вже аж руки викручує, як хочеться це діло перевірити. Just a moment. Вон, бачите, система яка. Отак і ходимо. О, раз. Один знайшов, а другий, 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 другий. І другий знайшов. Хе-хе-хе. Bakuree Spin восьмиграмовий і Bakuree Spin ті джі. А що таке ті джі? Це тангстен. А що таке тангстен? Це вольфрам. Вольфрамовий бляха-муха тейлспінер. Уявляєте собі? Е, ну, коштує він, звісно, що не дві копійки. Вольфрам є вольфрам, а ще й засандалити туди цей віртлюг і поставити гачок, і зроблено все в Японії. Ви розумієте, що звідси і ціна. І хочеться перевірити, чи дійсно вона відповідає якості цієї приманки. Ну, а друга, це звичайний Bakuree Spin, от восьмиграмовий, з силіконовим хвостиком. От так от. Оця пелюстка, друзі, вона силіконова. Так що ось ці дві приманки сьогодні будуть у мене на вечірньому огляді. Адже ми знайшли місце, де, ну, скажімо, поки не було чепи. Ми жодного разу не обірвались. Я щиро сподіваюся, що так і буде надалі. Ну, а на які палки буду ловити? От в мене стоять тут дві. Основною буде, безумовно, Calamaretti U X до чотирьох єгі. В цьому виконанні вона десь до двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти грамів. І о, ми зійшлися з Дімоном в думках, що вона підходить під хардбейти і прям, ну, максимально круто. От, прям супер круто вона підходить. І дванадцять грамів, і вісім грамів якраз те, що треба під тутешню глибину і під цей комплект. Так що давайте не будемо гаяти часу, будемо починати розпаковку і перші закиди.
Так, друзі, е, тремтять в мене ручки і болить серденько за цей тейлспінер чудовий, якщо я його обірву. Але я сподіваюся, що я його не обірву. Да, він маленький, але дуже-дуже дуже важкий. І в ньому є ще один прикол, дивіться уважно. Оп. Бачите, яка пелюстка в нього? Силіконова, йоханий бабай. Силіконова пелюстка. Коротше, цікава історія. Давайте перевіряти. Давайте перевіряти. Перев'язав вже всі вузли, що в мене є. Он жерех вийшов. Чув тільки що звук. Оп, оп. Да, чудова приманка. Давайте глянемо, як грає. Грати має також офігенно. По спойлерю трошки, грає офігенно, бо Дімон ловив. Дивіться. Заводиться просто з пів оберту. Офігенний. Головне не обірвати. Головне не обірвати, головне не обірвати. Це така мантра буде в нас, яку будемо повторювати цілий день. Аж допоки щука не зріже, та, Дімон?
Хвоста не відпиляє.
<laughs> Да. А це Дімон, бачите, от він стоїть вже. Дімон вже щось лове. І треба, мабуть, мені також щось зловити. Водичку, да, дали, кажеш?
Окунь зловив.
О, зійшов.
Нащупав.
Да, перша покльовка вже сталася, друзі. Але окунець зійшов, сталася друга, і окунець зійшов. Ти серйозно?
Зняв відос про Madness.
Ага.
Відбив?
Да.
Дай Боже, <laughs> блядь.
О, і покльовка одразу.
Слухай, а поняв?
Дімон вже почав мене підколювати з першого закиду, типу, я майже розловив. Е, і з першого... <laughs> З першого закиду майже обірвав. Коротше, таке собі діло. Скажу я вам, друзі, зараз будемо дивитись, тому що тут стоять такі доволі маленькі гачечки. Вони, безумовно, круті на, ну не знаю, на, на дрібну рибу. Ну, давайте подивимось. Хотілося б дочекатись покльовки якоїсь гарної великої риби і подивитись, чи все буде окей з виваджуванням. Тому що, мені здається, треба от з самого початку міняти цей трійник, ставити більшенький. Це точно не буде погана, поганою ідеєю. Ну, звісно, якщо ми ловимо з вами рибку, ну, таку більшеньку хочемо зловити.
Але буде складно це зрозуміти, тому що тейлспінер — це взагалі приманка, на яку сходів більше, ніж на будь-що інше.
Та зрозуміло.
Да.
Мається на увазі, що оп, мається на увазі, що коли там покльовки і коли посадка гарної риби, то можна зрозуміти, чи цей гачок буде її тримати.
Ну, але варто ще сказати, що там і діаметр проволоки на маленькому гачку.
Да, да, да. Ну, мається на увазі, що якщо риба гарно сяде, вон, ну, гачок втримається сто відсотків.
Да, там він потужний.
Да, Дімон мені підказує, все мені підказує. І все правильно він підказує.
Дай половити.
Дай половить. В тебе є свій.
Мгм, я то на чорний день.
Ну, от він настав. <laughs> Я знаєте, друзі, що зроблю? І це буде правильно. Я одразу розчехлю і другий. І другий тейлспіннерок кину собі в ящик. В ящик. В коробочку, в кишеньку. І буду ходити і перевіряти. Адже, от, наприклад, в цьому місці, де ми зараз перебуваємо, тут дванадцять грамів забагато. Треба вісімку. І ось дивіться прикол. Вони мають однаковий об'єм, але цей дванадцять грамів, а цей вісім. І той, що вісім, має, мабуть, що навіть і більший об'єм. Теж, бачите, силіконовий. Силіконовий такий е- хвостик. Коротше, прикольна історія. Я такого ще не бачив. Тому і цікавіше це все. Так, ставлю вісімку. Цей сюди.
І хочеться ж перевірити, як воно грає. Грає воно без сумнівів круто. А в такому кольорі ще й воно буде так виглядати класно. Дивіться. Дивіться. Дивіться, бляха зачепив вже. О, дивіться. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. І бачите, його можна вести дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже повільно.
Ти довго будеш ще з ним гратися?
Офігеть.
Ловити будеш?
А це вже, це вже інший, це вже інший. Дімон на мене гримає, друзі. Напишіть в коментарях, хто він після цього. Каже, грається. Я не граюсь, я показую, як він класно грає. Я насолоджуюсь його грою. Тому що вона, ну, реально крута. Все, Дімон, пішли. Скільки можна тебе чекати? Давай, вилазь звідти. Вилазь, пішли, все. Ось така у нас сьогодні набережна. І по ній ми будемо сьогодні гоцать. Рибка зараз вийшла на міляки, вона стоїть на отаких от місцях, і поки її можна ловити. Чому поки? Тому що зовсім скоро температура води підійметься дуже високо і все зацвіте. Виросте трава, її буде дуже багато, і половити вже, ну, не зможемо ми в такій якості, як зараз. Тож необхідно не нехтувати цим часом і обов'язково користатись можливістю половити. Йоханий бабай. Так, давай. Стійку в воду. Бакан на, за стійку. Палку в руки і гоу. Гоу, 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 гоу. О. І ось перша риба на тейлспінери Madness.
Непогано, до речі.
<laughs> Дімон каже, до речі, непогано.
<laughs>
Ну, я би посперечався трошки. Але це, це перша риба.
О, о, слухай.
І Дімон щось тягне.
Тягне окуня.
Ага, трошки більшенького.
Головне не друга.
Ну, трошки більшенького окуня Дімон зловив. Блін, ну, як тебе зняти?
Ну так.
Давай, все, пливи додому.
Одразу
Е, давайте ловити ще.
до
Це, це не той розмір.
але зробили по закиду, змістились від першої локації, де почали.
Проводка, друзі, класична у нас на тейлспінер, майже. З затяжками,
О, ще один.
з контролем дна.
Ух, жерешок тільки що вийшов подалі, блін.
Виход. Можна. Опа!
М- можна його, в принципі, до нього докинути. Так, а в мене...
Ти бачив, якого розміру він стрибнув?
Да, гарний. Ще це теж один жерешок ще був.
Виглядає.
Так, а в мене окунець маленький. Е...
Поставимо з того Суперстаю пісенькового окуня.
Окунець. Ну, давай, пливи. От те, що я вам кажу, що було б непогано поставити більший гачок, щоб, ну, не знаю, може відсіч такого маленького окуня, щоб він не супер йому вдавалося сідати на цей гачок.
Давайте повернемось до. Слухай, ну активно, Вовчик, покльовки.
О, є.
Да?
Є окунець, але маленький.
Третього.
Клює непогано, клює непогано і дуже класно працює е, цей тейлспінер. Відчувається його гра, він компактний такий, ну, коротше, клас. Естетичне задоволення е, і гарна, гарна його гра. Єдине, що, бачите, розмір, розмір окунця який. Розмір окунця який. Ось такий. Не супер величкий, але я вам скажу так, що більш за все ми не попали ще на більшого окунця. От коли буде більший, будемо дивитись, наскільки тримає гачок більшого окуня. Якщо він буде тримати його так само, як і маленького, все, ну, тоді будь-які сумніви знімаються, те, що цей тейлспінер прям суперовий. Хоча я вже його можу і таким назвати, він реально крутий. Ну, ти подивись, раз за разом. Раз за разом клює і раз за разом сідає. Якщо з Дани ще були якісь сходи в минулому відосі, то з Меднеса дрібнота не сходить прям, ну, дивіться. Дивіться, як хріновенько взяв і все одно, все одно дістався берега. От вам і гачки. До речі, що характерно, гачки хоч і маленькі, але вони із більш товстого дроту. О, так що мають гарно тримати.
A little later.
Чпоньк. Друзі, що ще характерно в цих тейлспінерах? От одразу, що кинулось в очі, це дальність закиду. Летять вони набагато далі. Ну, за вольфрам тут нема що і казати. А другий, який свинцевий, за рахунок, що він маленький і пелюстка під час закиду, ну, така більш аеродинамічна, ніж металева. Ну, центр тяжіння виходить, що просто у вигляді самої, самої рибки, самого тільця, то вони летять далі. І це, це вже прикольно, тому що можна докинути туди, куди буде проблематично закинути інші. За рахунок того, що вони більше парусять. Вон тільки що дві покльовки було, але окунь такий мізерний. А хочеться дебелого. Так, вже зачепив якусь фігню. Де мій дебелий окунь? В нозях. В нозях дрібнота на вольфрам. Коментарів більше нема. Ходимо, шукаємо дебелого. Друзі, походили ми доволі немало, і на кожному місці дрібний окунь в асортименті. Прям от скільки хочеш.
Клює дуже часто, сідає непогано, все класно, але великого нема, на жаль. Ні в мене, ні в Дімона. Ми спецом поставили різні, різні тейлспінери. Минулого разу мені вдалося краще половити на Дану від Вів'єри. От Дімон саме зараз її і поставив. І ми хочемо на контрасті подивитись, адже на контрасті краще зрозуміти, який тейлспінер краще працює і які е, характеристики у того чи іншого е, тейлспінера краще ну, себе проявляють в певних умовах. От що можу сказати по Madness, це однозначно летить далі. Що, ну, про вольфрам я взагалі мовчу, про свинцевий варіант. Адже він маленький і силіконовий, цей, силіконова пелюстка, силіконовий хвостик, він, ну, не, не створює великих аеродинамічних перепон під час польоту. І летить дуже-дуже далеко. Ну, а це вольфрам, тут взагалі слів нема ніяких. Ну і докинути можна до риби, якщо вона стоїть подалі. От, що стосовно вольфрамового, дуже класно ловити ним на швидкій течії, навіть на невеликих глибинах, тому що можна закинути далі і тримати його от над дном. Питання в іншому. Його ціна і кількість обривів в місцях, де ви ловите. Це велике питання. Задоволення не з дешевих, але інколи його характеристики можуть суттєво повпливати на риболовлю. Ну, можу, можу навіть сказати так, інколи ці характеристики можуть зробити риболовлю. От така історія. Особливо це влітку, коли треба закинути подалі, тому що поблизу дуже багато трави і різних, різної фігні.
Малючки, малючки. Клюють кругом малючки. А великий окунь по ходу п'єси, це треба приїжджати от зранку, як ми, власне, сьогодні і приїхали. А зараз це ось такі малючки. В кількості, в асортименті, де завгодно. О, це що? Більше на десять грамів з того ж закиду. З наступного закиду. Да. Більше на п'ять грамів <laughs> відвалився. Але з іншого боку, друзі, ось такі окунці і їх активність на приманку вже про щось, про щось докаже. Подобається однозначно гра тейлспінера Madness окунцям. І я думаю, що питання лише ем, часу, коли я попаду на гарних окунів.
Ten seconds later.
О, невже щось тол... Невже щось толкове сіло? Ну, от нарешті. Да, окунець. І дуже-дуже непоганий. Дуже непоганий. Ох, який, подивіться. Побавив нас своєю присутністю. На восьмиграмовий варіант. О, це вже, це вже щось схоже на, на рибу, а не от це, що було до цього. І не зійшов, бачите, вже статистика непогана. <laughs> От один з одного. <laughs> Да. Да. А то я вже подумав, що цією приманкою ловити треба суто, суто маленьких окунців. І все. Ні, не все. Ну що, друзі, стався у нас невеличкий колапс. Дімон, який мене зараз знімає, його автор. Так стало, що його бакан трошечки набрав води і набрала води ще й стереосистема, і павербанки, і все на світі. Коротше, були ми змушені в сумі піти з місця, і от зараз вже зняли вейдерси.
От, вже, вже спокійно, спокійно стоїмо і дихаємо. Давайте підведемо підсумки перших вражень про а, бокурі від Madness. А, по-перше, ну, вони реально технологічні. Вони заводяться прям з півоберта і нема в жодному вузлі е, якихось питань. Знаєте, от чим відрізняється дорогий тейлспінер від дешевого? Дешевий там може бути десь там велике вухо, яке не по розміру з усім тілом приманки. Десь може бути якесь завідне кільце, яке дуже важко розігнути, або навпаки, яке, яке само розгинається. Десь буває там пелюстка залипає, або от що, найкра... що, що найкращий мій улюблений варіант, коли купуєш тейлспінер і в нього вертлюг не крутиться. Ну, по суті, от цей вузол є найважливішим в тейлспінері, тому що якщо він не крутиться, то ну, наша взагалі така приманка потрібна. Е, зрозуміло, що зроблено в Японії, і особливо е, коли мова йде про такий матеріал, як вольфрам, вони будуть бездоганні. Ну, по суті, так і є. Вони працюють прям супер офігенно, збирають всю рибу, от, яка, ну, яка тільки її бачить. Тому і покльовок дуже багато, і там постійні посадки навіть отакого дрібненького окунця. Чому не зловив великого? Тому що, по суті, його не було. Ми ранковий час е- перевіряли інші приманки, ходили по інших місцях. Ну, а зараз ви бачите, яка погода. У мене вон капюшон підіймається і доволі некомфортно стало. Це плюс, що на протилежному боці поздувало пух, і він весь в обличчя нам і полетів. Що ще? Вольфрамове виконання бокурі – це взагалі просто якийсь кайфець, але ну, дуже стрьомно його кидати в незнайомі місця, тому що якщо посадити десь в корчі і обірвати, це буде прям горе. Тому необхідно ловити їм в тих місцях, де ви знаєте сто відсотків нема ніяких на дні артефактів, і обірвати його, ну, буде майже неможливо. От. І ще, окрім цього, в них дуже круті гачки. Вони хоч невеличкі, але дуже гострі і з тонким дротом. Тож посадити його в корчі буде вам <laughs> ще краще, ніж будь-який інший дешевий тейлспінер. Ну і е, фішка в пластиковому силіконовому хвостику — це от щось таке я не зустрічав ще. Е, треба потестувати, і розповім я про це вам в подальших своїх відосах, але ідея дуже-дуже крута. Хотів зараз дати затравку, але, мабуть, не буду її чи сказати, Дімон.
Ну, звісно, кажи.
Да, ну добре.
Раз почав, вже треба доказати.
Добре. Е, коли ми ловимо звичайними тейлспінерами з металевими е, пелюстками, під час того, як ми його ведемо, е, ця пелюстка впливає на гру самого сердечника, тому що вона має масу і вона розвертає, ну, розвертає в деяких випадках саме тільце. А в цих тейлспінерах тіло набагато важче, ніж хвостик. Тому ледь-ледь іде тільце, і хвостик вже починає обертатись з надзвичайно високою швидкістю. Але при цьому він не має маси, і він створює дуже такий турбулентний потік. Тому на течії, особливо на далеких дистанціях, ну, вольфрамовий, вольфрамове виконання Бокорі буде працювати прям супер. Але це все я кажу завдяки своєму досвіду, а хочеться, звісно, що перевірити на практиці. Власне, чим ми і будемо займатися в наступних відосах. Ну а на сьогодні все. Я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Традиційно ставте вподобайки. Ну і, звісно, що підписуйтесь на мій канал. Ну а на сьогодні все. До зустрічі тут.